Кожна людина хоче вірити в щось своє. Хтось вірить в Господа, хтось вірить во Вселенную, а хтось каже, що є вищий разум і він всім руководить. Але я вам маю сказати, що коли в нашу буденність приходить горе, коли в нас біда, то ми всі кажемо, да, що Господи, допоможи. Ми посилаємо молитви до Господа. І коли людина говорить про Вселенную і дякує Вселенной за сьогоднішній день, потрібно лише відкрити Святе Писання і почитати, хто ж створив цю Вселенную. Адже в Святому Писанні є всі відповіді на наші запитання. Якщо взяти Святе Писання, то українська трактація Біблії – це Перша хроніки, якщо у вас російська версія Євангелія Біблії, це Перша Параліпоменон, <laughs> шістнадцята глава і тридцятий віршик. І давайте почитаємо, що ж тут написано. Значить, Перша хроніки і шістнадцята глава, тридцятий віршик, тут написано: «Перед лицем його затремти уся земля, бо міцно поставлений всесвіт, щоб не захитався. Хай небо радіє, і хай веселиться земля, і хай серед народів говорять, царює Господь». Все, що є в цьому світі, кожна планеточка, всесвіт наш, він створений Господом, бо без Божої волі в цьому світі нічого не може бути. А тепер Псалом двадцять три. Так само в Святому Писанні написано: «Господня земля і все, що на ній, вселенна й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках, її встановив». Бачите, в Святому Писанні скрізь написано, хто створив оцю вселенную, що це творіння Господа. І навіть сама наука говорить про те, що все створено тільки Господом. Є такі три закони термодинаміки. І перший закон – це матерія і енергія, вони не зникають нікуди і не з'являються невідкіль. Про що це говорить? Що Господь вкладає свого духа в усе, що є на цій землі. І навіть в нас з вами. От уявіть, коли створюється людина, виходить тисячу або там мільйон сперматозоїдів. І тільки один або два, там, ну, максимум три, вони досягають своєї мети. Чому так? Через те, що Господь закладає свого Духа Святого саме в тих сперматозоїдів, які є найсильнішими. І вони досягають своєї мети, і тоді починається зачаття людини. Адже уявіть собі, що якби все було по щелчку, то всі б оці тисячі або мільйони сперматозоїди, вони б були зачаті. І у нас замість того, щоб народити одну або дві дитини, ми б народжували тисячі. Як вам така версія? Ні, народжується тільки один або два, там, де є Святий Божий Дух. Адже дух – це енергія, і цей дух, він вічний. Він знаходиться в нашому з вами тілі до тих пір, поки наше тіло не буде тлінним. І це вже другий закон термодинаміки. І другий закон термодинаміки називається ентропія. Тут говориться про те, що в світі все тлінне і все ветшає. Тобто, наприклад, наше тіло. Спочатку ми молоді, енергійні, ми хочемо гори звернути, ми здобуваємо певний життєвий досвід, наше тіло, як би ми не старались, але з часом сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто років воно робиться тлінним. І ми бачимо, що ми не молодіємо з роками, а навпаки.
І коли наше тіло помирає, тоді наш дух, він сходить до Господа. І там уже, якщо ти з Господом, то ти йдеш в Царство Небесне, але якщо ти жив без Господа, без Слова Його, то ти йдеш в преісподню. І третій закон – це те, що енергія має бути направленою, і її потрібно контролювати. І ми з вами бачимо, що якщо в нас є певна мета, ми прикладаємо зусилля, ми віддаємо свою енергію для того, щоб ця мета здійснилася, щоб ми досягли мети своєї. І ми бачимо в нашому сьогоденні, завдяки нашій безбожності, те, що ми живемо без Бога, результат такого життя. Адже там, де є Господь, там є порядок. А там, де є тільки ілюзія, що ми з Господом, там є хаос. І наше життя в сьогоденні – це є хаос. Ми не знаємо, чи проснемося ми, ми не знаємо, чи попаде ракета в нас, чи не попаде. Чому так? Бо ми живемо без Господа. Ми в Господа тільки просимо, звертаємося, коли нам зручно. Ми думаємо, що Господь має нам слугувати, а насправді ні. Ми маємо пізнавати Його, і ми маємо слугувати Господу і служити один одному. Це заповідав Господь. Коли ми будемо перебувати в Слові Божому щоденно, коли ми будемо каятися, перебувати постійно в молитвах, тоді ми будемо праведним народом і будемо спасені Господом. Адже Господь сотворив Вселенну, Господь сотворив землю, Господь сотворив нас з вами, і ми маємо слухатися Отця свого і Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого, який поклав своє життя задля того, щоб ми були напоперед спасенні. Як важливо перебувати в Слові Божому. Потрібно лише виявити бажання пізнати Господа через Святе Писання і жити за канонами Божими, жити в Слові Божому. Люди не хотять, бо вони звикли жити в гріху, звикли жити так, як їм хочеться, по своїм звичкам. Але чи є то спасіння, ви самі бачите, що ні. Наше сьогодення нам це показує. Наше спасіння тільки в наших ручечках. Будьте благословені Господом. Па-па!